Let's go.
Чи мудачка я, висміявши мого пасинка, зіпсувавши його весілля? Для розуміння ситуації. Я одружена з моїм чоловіком трохи більше, ніж двадцять років. Ми почали зустрічатися, коли його дітям від першого шлюбу було п'ять та три роки. Наші спільні діти. Адам – двадцять вісім років, пасинок номер один, Бен – двадцять шість років, пасинок номер два, Чарльз – двадцять років, Девід – сімнадцять років та Еллі – тринадцять років. Адам збирається одружитися наприкінці літа зі своєю нареченою Еліс, двадцять сім років. Ми всі з нетерпінням чекали на цю подію. Усі діти мають свої ролі на весіллі. Чарльз буде боярином, інші двоє хлопців – дружбами, а Еллі – молодшою дружкою. Минулими вихідними ми влаштували вечерю на день народження мого чоловіка, на якій були присутні всі діти разом з Еліс. Знову зайшла розмова про весілля, і саме тут усе пішло шкереберть. Еллі з великим захопленням розповіла, як вона чекає на вибір сук сукні, і що ми плануємо поїхати до більшого міста за кілька тижнів, щоб купити їй сукню та мені сукню мачухи нареченого. На це Еліс скоса глянула на Адама і відповіла, що нам потрібно турбуватися лише про одну сукню Еліну. Еллі якось розсміялася і запитала: «А що, мамо, ти збираєшся вдягнути? Костюм?» Еліс відповіла: «Моє ім'я не піде. Ти ж знаєш, у нас дуже обмежений список гостей, лише родина та кілька близьких друзів». Що? Адам та Еліс багато разів бували в нашому домі на свята, вечері, просто заходили привітатися відтоді, як заручилися, і це питання ніколи не піднімалося. Досить швидко все переросло в сварку. Коротко кажучи, Чарльз попросив їх уточнити, чи вони вирішили не запрошувати мене зараз, чи мене взагалі ніколи не запрошували. Еліс підтвердила останнє. Чому? Адам сказав, що тому, що я йому не мати. Чарльз, Девід та Еллі почали сперечатися з Адамом та Еліс, що ніхто з них не піде, якщо мене не запросять. Що це жорстоко виключати мене, враховуючи, що я була йому як мати більшу частину його життя і любила його як власного сина. Мій чоловік та я, зізнаюся, якусь мить сиділи просто приголомшені. Зрештою, Адам повернувся до мого чоловіка і запитав: «Ну?» Мій чоловік сказав йому, що він теж не піде. Тоді Адам повернувся до мене і запитав, чи я справді дозволю всім зіпсувати його весілля через мене. І ось тут я, можливо, винна. Я просто засміялася. Не знаю, що на мене найшло, але вся ця ситуація була настільки абсурдною, що сміх був єдиною реакцією, яку я змогла видати. Я сказала чоловікові, що чекатиму в машині, і пішла.
А потім одразу ж розридалася. У будь-якому разі, Чарльз, Девід та Еллі не розмовляють з Адамом. Адам вчора телефонував моєму чоловікові, намагаючись залагодити ситуацію. Він усе ще наполягав, що мене не запрошено, і це їхнє весілля. Він також попросив мене вибачитися за те, що я засміялася з нього. Мій чоловік сказав йому, щоб він ішов під три чорти. Це їхнє весілля, і вони можуть запрошувати кого завгодно, але вони не можуть контролювати, хто насправді прийде. Він сказав, що це вони повинні вибачитися переді мною, і що Адаму має бути соромно за себе. Зараз я отримую повідомлення з питанням, що в біса я зробила і чому я поводжуся як мачуха-монстр і руйную весілля. Чи винна я? Деякі коментарі авторки оригінального посту. Коментатор. Мені здається, тут багато чого не вистачає. Ви одружені з його батьком з того часу, як йому було вісім років. Це роки початкової, середньої, старшої школи коледжу. двадцять років. Його мати жива? Чи вплинула на нього його наречена? Просто дивно не запрошувати дружину його батька, з якою він одружений двадцять років, і називати її не родиною. Я не думаю, що ви винні, але мені просто хотілося б дізнатися більше про ці двадцять років. Авторка. Вибачте, мені довелося багато чого вирізати через обмеження кількості символів для публікації. Коли Адам телефонував, мій чоловік запитав його, чи зробила я щось не так, чи це пов'язано з біологічною матір'ю, вона ніколи з нами не ладила, чи я якось перейшла межу. Адам сказав, що ні, просто вони хочуть бачити лише родину. Вітчима, наскільки нам відомо, запрошено. Я була домогосподаркою більшу частину дитинства моїх пасинків, і у нас було п'ятдесят на п'ятдесят. Мій чоловік завжди багато працював, але намагався бути якомога більше залученим, хоча домашнє господарство та виховання дітей здебільшого лягали на мої плечі. Я дуже люблю наших дітей. Я думала, ми з самого початку чітко дали зрозуміти, що я є, була ще одним батьком, який їх любить, а не заміною матері. У нас ніколи не було жодних проблем, і я до цього моменту вважала, що ми особливо близькі. Наше спілкування сповільнилося з тих пір, як він зустрів Еліс, але до цього він телефонував мені один-два рази на тиждень. Ми з Еліс іноді ходили по магазинах, обідали разом. Я навіть ходила з нею до флориста для весілля, тому що її мама була недоступна, а Адама викликали на роботу. Має бути щось, хтось, що спричиняє проблему, і ми з чоловіком просто спантеличені. Коментатор. Його мати запрошена?
Авторка. Так. Наскільки ми чули, відчима теж запрошено. Ми, мій чоловік та я, ніколи не ладили з матір'ю, але все одно поводимося чемно, оскільки у нас досі п'ятдесят на п'ятдесят щодо молодшого пасинка, Бена. Кілька років тому Адам посварився зі своєю матір'ю, оскільки вона почала ставитися до нього так само, як завжди ставилася до нас з чоловіком, тобто погано. Я не знаю, як це краще пояснити, крім того, що вона нарцис. Адам не хотів про це багато говорити, і ми не наполягали. Я знаю, що вони розмовляють і бачаться досі, але наскільки вони близькі, я не маю уявлення. Опіка над Беном у двадцять шість років. Так, він інвалід. Він може сам обирати, де йому залишатися, але здебільшого дотримується графіка п'ятдесят на п'ятдесят, якщо немає сімейних подій чи відпусток. Він досить самостійний, але не може жити сам. Опікунство, мабуть, краще слово для того, що у нас зараз, ніж опіка. Коментатор. Абсолютно невинні. Якщо припустити, що ви з Адамом до цього часу чудово ладили, то абсолютно дико, що вони вас не запросили. Лише родина та кілька близьких друзів, коли відчим буквально вважається родиною, і нахабство звинувачувати вас у руйнуванні його весілля, я не звинувачую вас за сміх. Авторка. Мабуть, також важливо, що батьки мого чоловіка давно померли. Мої батьки, тато, мачуха та мама, дуже брали участь у житті всіх дітей змалку. Вони також не підуть, оскільки якщо я не родина, то й вони теж ні. Мій брат із дружиною, їхня донька, мій двоюрідний брат, вони називають його дядьком, та кілька інших членів моєї родини, які були поруч з пасинками змалку, також відмовилися. У них вже близько двадцяти людей скасували свою позитивну відповідь на весілля, де, можливо, буде шістдесят гостей. Коментатор. Зачекайте. Вашу родину запросили, а вас ні? То якого ж біса очікував Адам, коли з'ясувалося, що вас не запрошено? Авторка. Моя родина теж так вважає. Чому їх запросили, а мене ні? Вони також не кровні родичі моїх пасинків, але, очевидно, є родиною. Справедливості заради, моя родина більша, ніж родина мого чоловіка, відчима та біологічної матері. Мої пасинки були першими онуками з мого боку, їх не було з боку родин біологічних батьків, і були абсолютно розпещені, коли росли. Чарльз зараз повинен зустрітися з Адамом на каву на вихідних. Я попередила його, що насправді не думаю, що це йде від Адама і щоб він спробував заспокоїтися. Коментатор. Інфо. Які у вас стосунки з Адамом? Його мати бере участь у його житті. Чи могла його наречена впливати на нього? Авторка.
Я думала, що ми особливо близькі, окрім звичайної підліткової фази «я не мушу тебе слухати». Ми ніколи не сварилися. У нас завжди було п'ятдесят на п'ятдесят щодо нього та Бена, а в підлітковому віці та пізніше він конфліктував зі своєю матір'ю. Протягом багатьох років Адам приходив до нас з чоловіком і ставив запитання щодо того, що говорила його мати. Але ми завжди були відвертими з інформацією. Наприклад, його мати назвала мене руйнівницею сім'ї. Це засмутило Адама, він прийшов до нас розлючений. Ми пояснили, що ні. Біологічні мати і батько давно розлучилися, і у матері навіть був наречений, який не був нинішнім відчимом, коли я познайомилася з батьком. Надали докази. Адам розлютився на матір. Все минулося, і ми перейшли до наступного. Ми все ще маємо справу з біологічною матір'ю, і мені важко повірити, що вона могла б щось таке вчинити зараз. Ми з Еліс не дуже близькі, але я вважала, що у нас добрі стосунки. Я завжди намагалася залучити її, іноді вона приймала мою пропозицію, а іноді ні. Я знаю, що вона досить часто бачиться з біологічною матір'ю та тією стороною родини Адама. Її виховували бабуся та дідусь, і вона не часто говорить про біологічних батьків. Коментатор. Як відреагував Бен? На цьому етапі я б, мабуть, не пішла на весілля і заблокувала б його та його наречену. Їм довелося б благати, щоб я прийшла. Вони чітко дали зрозуміти, що не вважають вас родиною, тому вам не потрібно нічого для них робити в майбутньому. Авторка. Бен був дуже засмучений і розгублений. Він аутист, тому він не зовсім розуміє, про що саме була суперечка, але його найбільше засмутило те, що Адам сказав, що я їм не батько, і що всі його брати та сестри сваряться. Ми поговорили з ним після цього і пояснили, що я його дуже люблю і ніколи нікуди не піду, що ми всі любимо Адама і просто засмучені, і що він сам може вирішити, йти йому на весілля чи ні. Йому не потрібно ставати на чийсь бік, і ми все одно будемо його любити, якщо він піде. Чесно кажучи, він, мабуть, піде, він любить торт і танці, лол. Здається, зараз у нього все гаразд. Він не питав про Адама, але завтра піде до його матері і, мабуть, побачиться з ним там. Більше інформації про стосунки між усіма. Мені було важко включити всю інформацію в пост через обмеження кількості символів, але я звільнилася з роботи, коли Чарльзу було шість місяців. Адаму було б вісім, майже дев'ять. Жодної інтрижки. Я познайомилася зі своїм чоловіком через рік після його розлучення. Його біологічна мати вже була заручена з іншим чоловіком, не з нинішнім відчимом, хоча це насправді не має значення. Якщо ви запитаєте їхню біологічну матір, вона скаже, що я завжди переступала межу.
Якщо ви запитаєте її, як саме, вона наведе приклади, такі як «я ходила на шкільні заходи», як і відчим, «я допомагала з домашнім завданням, я проводила з ними занадто багато часу». Вона дякувала мені за те, що я так сильно люблю її дітей, а потім оберталася і сварила мого чоловіка за те, що я занадто сильно люблю дітей, які не мої. Інший приклад. Спочатку вона хотіла частіше спілкуватися зі мною безпосередньо. Казала, що їй подобається спілкування і що зі мною легше мати справу, ніж з моїм чоловіком. Під час наступної сварки з моїм чоловіком вона згадала, що я дивна і занадто втручаюся, і що їй взагалі не потрібно зі мною розмовляти. З того часу я з нею не розмовляла. Періодично вона згадувала, що зі мною було легше розмовляти, і вона не розуміє, чому спілкування має відбуватися лише через мого чоловіка. Після кількох років спроб догодити їй ми перестали це робити, щоб просто зосередитися на тому, щоб наша сім'я була щасливою та підтриманою. Ми маємо справу з нею вже двадцять три роки. Я кілька разів ходила на терапію, щоб вирішити будь-які проблеми, які, за її словами, у мене є. Це допомогло зі стратегіями поводження з нею. Насправді, у неї просто психічні проблеми. Їхній батько багато працював, у нього завжди були нічні зміни. З роками це трохи змінилося, але пасинки були у нас у п'ятницю, суботу, неділю та кожен другий понеділок. Його вихідні завжди припадали на ці дні, щоб він міг проводити з ними якомога більше часу, але зазвичай він працював одну-дві ночі з цих днів. Дуже рідко він брав понаднормові у ті дні, коли у нас були пасинки. Зазвичай у ті дні, коли їх не було. Зараз ми все ще намагаємося ходити на побачення у ті дні, коли Бен не з нами. Сподіваюся, це зрозуміло і роз'яснює деякі ваші запитання. Коментатор. Чи батьки Еліс досі разом? Чи вона вважає вас якоюсь злою мачухою? Чи у неї погані стосунки зі своєю мачухою, і вона не хоче її запрошувати? Авторка. Її мама і тато – це її бабуся та дідусь. Вона не дуже багато розповідала мені про це, але її біологічна мати померла, наркотики, а її біологічний батько у в'язниці. Вона трохи розповідала про це моєму чоловікові, якого усиновили його тітка та дядько. Батька не було, а мати померла від раку, коли йому було чотири роки. Моя мачуха також розмовляла з нею одного разу, тому що її теж усиновили бабуся та дідусь зі схожих причин. Це лише додає нам плутанини, у нас таке різноманіття сімейних зв'язків, незалежно від крові. Моя свекруха наполегливо твердила, що я повинна все залагодити, тому що родина є родина, і я як мати несу відповідальність за те, щоб це виправити. Але, блін, я не готова розмовляти з Адамом. Редаговано? Вибачте, моя мати, лол. Моєї свекрухи вже немає. Ще одна думка від авторки у відповідь на довший коментар.
Дякую за ваш вдумливий коментар. Адам завжди буде моїм першим сином, незалежно від того, чи вважає він мене своєю матір'ю, чи ні. Я думала, ми досить чітко давали зрозуміти протягом багатьох років, що я люблю його, незалежно від того, що він про мене думає, і що моя участь поширюється на все, чого він від мене хоче, та на деякі справедливі обов'язкові речі, переважно питання безпеки, хатні справи, про які домовився його батько, коли я просила, і таке інше. Я не змогла потрапити до свого терапевта цього тижня, але у мене є зустріч наступного тижня, і ми спробуємо сформулювати добре обдуману відповідь. Я, звичайно, не ідеальна людина чи мати, але я не буду навмисно йому далі шкодити. Я люблю хороші історії про помсту, але коли справа стосується моїх дітей, це не той випадок. Я поговорила з трьома молодшими, і вони запевнили мене, що це їхній вибір – іти чи не йти, і я не буду на них тиснути. Я нагадувала їм, що він все ще їхній брат, і це не схоже на нього. Переважно для Чарльза, він дуже відвертий і захищає. Чарльз повинен зустрітися з ним цими вихідними, і я сподіваюся, що ми отримаємо більш чіткі відповіді після цього. Оновлення двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, через п'ять днів. Привіт, друзі з Reddit. Моє оновлення було видалено AITA за недостатньо хороший висновок, але у мене є оновлення. Мені довелося його значно скоротити для AITA, але я просто скопіюю та вставлю його сюди. Дякую всім, хто відповів на мій пост. Більшість з вас були добрими та дали хороші поради. Я це ціную. Перш ніж дати оновлення, я просто хочу відповісти на кілька поширених запитань. Я не була коханкою. Мій чоловік не зраджував мені зі своєю колишньою дружиною. Ми познайомилися приблизно через рік після їхнього розлучення. Вона вже була заручена, не з нинішнім відчимом, хоча це насправді не має значення. Бен був на вечері, він аутист. Я докладніше розповідала про це в деяких своїх коментарях, але він був дуже засмучений. Він не зовсім розумів, про що саме була суперечка, але його найбільше засмутило те, що Адам сказав, що я їм не батько, а потім те, що всі брати та сестри сварилися між собою. У будь-якому разі, оновлення. Коротко кажучи, якщо ви припустили, що це пов'язано з біологічною матір'ю, ви мали рацію. Я не хотіла, щоб так було. Адам переніс зустріч з Чарльзом на понеділок, пославшись на великодні вихідні, справедливо. Він також написав моєму чоловікові, щоб повідомити, що він та Еліс проведуть Великдень з її батьками. Ми цього очікували. Якоїсь миті в неділю Еллі написала Еліс. Я не знаю, що саме було сказано, але це спонукало Еліс розповісти все, що відбувалося з її батьками. Я зустрічалася з ними кілька разів, але вони живуть за кілька годин їзди. Вони заохотили її та Адама зв'язатися з нами, щоб все з'ясувати.
У понеділок ми відвезли Бена до біологічної матері. Він залишився на додаткову ніч для великодніх розваг. Через кілька годин вона почала обривати телефон мого чоловіка, оскільки Бен згадав про сварку. Мій чоловік відповів на один дзвінок, під час якого вона кричала, і одразу ж повісив слухавку. Він написав їй, що брати та сестри посварилися, все гаразд, і що якщо у Бена будуть подальші запитання, ми поговоримо про це, коли він повернеться до нас. З деяких її повідомлень ми зрозуміли, що вона була коренем усього цього. У понеділок Адам також зустрівся з Чарльзом, і він зізнався. Чарльз написав нам, щоб запитати, чи можна їм прийти до нас після цього, і ми погодилися. Не буду брехати, Адам виглядав жахливо. Він одразу ж почав плакати та вибачатися. Коротко кажучи, він намагався налагодити стосунки з біологічною матір'ю. Їхнє весілля не на шістдесят осіб, воно розрослося приблизно вдвічі, і вони намагалися зрозуміти, як за нього платити. Під час одного з їхніх візитів Еліс проговорилася, і біологічна мати запропонувала допомогти з оплатою. Поступово це переросло з невеликих прохань у великі. Я не знаю, що стало останньою краплею, але все закінчилося тим, що біологічна мати попросила мене не бути там. Адам сказав, що йому легше було зробити боляче мені та ризикнути третьою світовою війною зі своєю матір'ю. Батьки Еліс були більш ніж незадоволені тим, як вони поводилися з весіллям, бюджетом і ще більше витівками біологічної матері. Вони намагаються зрозуміти, як почати покривати платежі, які зробила біологічна мати. Ми вирішили трохи в цьому допомогти. Адам також запитав, чи можемо ми зустрітися знову через кілька днів з Еліс, і ми погодилися. Ще багато чого потрібно зробити, щоб це можна було назвати залагодженим. Мені все ще боляче, але здебільшого я злюся за свого старшого сина.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!